Спокій ваших думок. Одна таблетка на добу. Зест Магній Б6 Ретард.
Китай жахнув ударом возмездия по Трампу. До чого це призведе? Чи відчуємо ми наслідки тарифного урагану просто таки Дональда Фредовича? І як реагуватиме на це світова вся спільнота, зокрема Європа? Чого нам очікувати? Чи може ми ще занадто песимістично і занадто рано робимо висновки? Бо сам Дональд Трамп каже, все чікі-піки. Про все це говоримо просто зараз. Прямий ефір Ютуба 24-го. Ім'я моє Ірина Узлова. З нами Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Пане Сергію, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Я вас вчора в всіх своїх авторських проектах і ефірах цитувала кілька ваших постів. Ну, про пінгвінів то було більш ніж смішно. Сьогодні день новий. І я от подивилася на фотографію найближчого оточення Трампа, яке слухало його, і зараз вона віруситься Фейсбуком, слухала його в цьому рожевому саду, де він проклав нібито благими намірами дорогу до темного пекла, як я собі подумала. Подивилась на ось ці обличчя. Ну, то, що Джей Ді Венс сміється, то ясно, він нам не дуже розуміє, що відбувається. Більш стриманий Майк Джонсон, Піт Хегсет, пан біля Майка Джонсона теж так, ну якби посміхнувся іронічно, і обличчя Марко Рубіо. Я тут згадала ваш пост, де ви написали, що день звільнення Америки прийшов, день звільнення від здорового глузду. Мені здається, Марко Рубіо, держсекретар США, це усвідомив, як і ми з вами, але тим не менше сьогодні Рубіо, зустрічаючись в Брюсселі із своїми візаві, міністрами закордонних справ НАТО до чергової річниці Альянсу, каже, нічого, ринки прорвуться і пристосуються. Як ви думаєте, Рубіо кому бреше, ринкам, нам чи собі?
Фух, ну дивіться, Рубіо дорослий в кімнаті, тому він це розуміє, але він не розуміє, що він єдиний дорослий в кімнаті, а велика дитина Дональд Фредович дуже ображається, якщо що. І, власне, оскільки Трамп зараз зібрав навколо себе переважно лоялістів, Рубіо вимушений казати те, що він каже. Багато інших республіканців, якраз які не наближені зараз до Трампа, впливових республіканців, чесно кажуть, що це удар по американцям, це удар по американській економіці, і це загроза світової фінансової кризи глобальної. Поки що ще загроза, вона не матеріалізувалася, але другий день ринки падають так, як вони падали якраз в дні, які передували глибоким кризам.
Пане Сергію, ну дійсно, поки що не загроза, але на борту свого літака Force Air One Дональд Трамп, усміхаючись, я кажу, у нього поні живуть в голові якісь чи що, каже, що тепер Америка, значить, повертає свою велич і що до нас будуть дзвонити всі і звертатися всі. Я вже теж чула думку від економістів, що зарано ще рити поминальні ями, а треба, буцімто Трамп зробив цей крок, що всі тепер йому дзвонили і домовлялися, як виторгувати собі менші тарифи, про якісь преференції, просили його про щось, і він буде відкатувати назад. Чи дійсно може Трамп давати задню, так би мовити? І за яких умов, і з ким тоді? Адже він нібито навіть проти своїх найближчих друзів поводив найвищі мита.
Ну, дивіться, може, ідея у Трампа і така, але ми побачили реакцію Китаю, і реакція Китаю була зовсім інша. Всі розуміють, що в яку гру хоче грати Трамп, і ніхто не хоче бути тим, хто приповзає до нього на коліна, принаймні з великих країн. Маленькі країни, які постраждали в першу чергу, там, умовно, Лесото чи Камбоджа, може, так і зроблять, але від них Трампу особливо нічого не потрібно. А Китай чи Європейський Союз не будуть цього робити.
А Китай вже цього не робить, ви праві більш ніж. Китай просто отак, ударом у відповідь, 34% мита на все. Перевірятимуть навіть птицю на кордоні, наскільки я зрозуміла, і подумала, що докукарікалися, значить. Про що нам свідчить оцей крок Китаю і чи не зашкодить він самому Китаю? Як він може зашкодити Штатам? Поясніть, будь ласка, детальніше.
Дивіться, будь-які введення таких мит, те, що робив Трамп, в першу чергу шкодить власній економіці. Тому це нашкодить економіці Сполучених Штатів, безумовно. І відповідь Китаю нашкодить Китаю, відповідь це більш така політична, ніж економічна, тому що вони не можуть не відповідати, скоріш за все. Особливо враховуючи логіку Трампа, який як рекетир наїжджає, а потім каже: ну давайте принесіть мені щось, благайте мене про допомогу. У Китаю просто такі позиції і така сама велич, да, в голові, особливо усі, які так само пішов на третій термін, нагадую, що вони не можуть відповідати раціонально, а вимушені відповідати в логіці боротьби за велич. Тому це наближає, ще більше наближає кризу, що нас може радувати, хіба що падіння цін на нафту, бо це точно не радує Путіна. Ну а далі це шкодить, це, знову ж таки, кожен день таких кроків наближає нас до глобальної кризи. Плюс всьому, напевно, що Україна через війну виокремлена так з світового ринку, наприклад, ринку капіталу, перетоків капіталу. І тому удар по нам буде набагато менш значущий, ніж попереднього разу, наприклад, 2008 року. Але, тим не менш, вторинні наслідки глобальної кризи, якщо вона настане, ми, звісно, відчуємо.
А як от можуть ці ринки, які зараз ковбасять, як вони можуть заспокоїтися і пристосуватися, як каже Рубіо? Я не розумію просто, що має статися, пройти кілька днів чи як?
Ні, ну дивіться, насправді ж не обов'язково воно буде кожен день падати по 5%. Тому на певному етапі вирішать подивитися, чи достатньо впало, чи недостатньо. І будуть дивитися на розвиток подій в економіці. Інша справа, що ті речі, які робить Трамп, вони будуть шкодити тому, що відбувається в економіці. І ринки з кожним новим днем будуть бачити підтвердження того, що рухатися далі треба знову ж таки вниз. Да, і рано чи пізно настане той момент, коли ми з вами скажемо «почалось». Да, і почнеться саме вже не те, що зараз там перехід до ведмежого ринку, да, сильне падіння, але ще не апокаліпсис. А станеться саме глибоке занурення з панікою на фондових ринках, з тим, що зараз же на фондовому ринку дуже багато рітейлу, роздрібних фізичних осіб, які дуже вміють панікувати і бігати толпами. І вся ця толпа якась в один момент кудись як побіжить, і всіх затопчуть.
В одному почалося, як в заголовках ми любимо писати, буде дійсно більш ніж правдою. Ну, ми і так не брешемо, але тим не менше. Пане Сергію, я десь напередодні просто шквал був в західних медіа, всі до одного писали апокаліптичні заголовки, називали вершника апокаліпсису Дональда Трампа. І в одному з медіа, здається, Bloomberg, і якраз написали, що так, відчують все це Штати, і буквально буде здорожчання на все, від віскі до авокадо і ну, на будь-які товари. Інші мені кажуть аналітики, що ну буде інфляція, ну буде здорожчання, ну там відсотків на 8. Буцімто американцям це не вперше, і вони звикнуть. А наскільки практично дійсно виборець Трампа відчує це на своєму гаманці, коли це, в якій перспективі, якщо нічого змінюватися не буде, і чи направду задіне ось такий весь спектр товарів, і тих, що ми їмо, і тих, які ми користуємось?
Дивіться, 8% для штатів – це кошмарна велична цифра. Трампа зараз обрали, тому що була 8-9% інфляція при Байдені, і вона не була рукотворна. Ну, тобто це не Байден її створив. Тому, якщо раптом у нас в Штатах буде інфляція 8%, це якраз той самий апокаліпсис. Давайте от для прикладу. Вчора, коли ринки падали, чи не найбільше падала компанія Starbucks. Чого раптом Starbucks падав? Тому що Starbucks імпортує каву, бо вони роблять каву. Тут інша справа якість цієї кави, але тим не менше, вони продають американцям каву і бутерброди.
Так.
І введені мита на каву. Чи може це імпортозаміститися в Сполучених Штатах? Ну ні. Ніяк. Тобто кава просто фізично здорожчає на розмір того мита, який був введений. І так по дуже-дуже багатьом товарам, плюс воно впливає і на кінцеву продукцію, і на ланцюжки постачання, як з будівництвом автомобілів. Бо дуже багато деталей для американських авто виготовляється не в Америці.
Так, кава дійсно, чесно кажучи, м'яко кажучи, більш ніж розпіарена, яку я не брала, і гарячу, і холодну, і посередньо. Питання залишаються, чому її так люблять і продають, але тим не менше масово. Apple також, як повідомляє Financial Times, втратила понад 300 мільярдів доларів ринкової вартості через введення мит, і вийти з кризи їй буде важко. А що ми маємо розуміти про ось цю цифру? Наскільки це катастрофічно б'є по Apple і чи дійсно важко буде вийти з кризи?
Ну, дивіться, це не катастрофічно б'є по Apple, і тим більше фондові ринки всі були дуже перекуплені, дуже дорогі, тобто там є куди падати.
Угу.
А чому Apple страждає? Ну, тому що Apple маркетинговий продукт американський, а детальки там всі, воно все кліпається.
Китайська.
Китайці, Малайзія, от ці країни.
Ага.
І в результаті той самий Reuters підрахував, що Apple в Америці має подорожчати на 30-40%. Це, звісно, не дуже сприятливо для бізнесу компанії.
Угу. Пане Сергію, це значить, мені там друзі всі кажуть, що це айфони подорожчають сильно, нам до чого готуватися?
А дивіться, це загадка, тому що поки що воно так виглядає, що айфони мають подорожчати в Сполучених Штатах і тільки. Але в той же час цікаво, як це може бути на практиці, коли там в Штатах айфони будуть на 40% дорожче, а умовно у нас на 40% дешевше.
Ага.
Ну, тобто, це цікавий експеримент.
Та-да, може, тоді вони будуть в нас купувати і до себе доставляти, чи як?
Да, ми будемо контрабандою айфони тягати в Україну, як у нас завжди тягаються, а у нас контрабандою станеться айфонний туризм, вони будуть приїжджати лікувати зуби і купувати айфони.
А чи є якийсь шанс, що Китай, ну я вже так зрозуміла з вашої відповіді, що напевно ні, але все одно, що якимось чином Китай захоче провести діалог, зустрітися з Трампом, поговорити чи з його представниками на рівні міністрів тих же фінансів, наприклад, чи ні? Чи це вже Китай пішов отак ва-банк і буде війна?
Ні, Китай готовий поговорити, просто що Трамп хоче, щоб Китай приповз на ці перемовини, а Китай каже, ні, ми будемо розмовляти з вами з спільних позицій.
Ага. Угу. Будемо тут спостерігати. Пане Сергію, а скажіть, будь ласка, а як це, чи вплине це якось відчутно на нас, на курс долара, на курс євро, на ціни на загал? Чи враховуючи невеликий обсяг товарообігу між Штатами і Україною, це ніяким чином нас не застосується, ті 10% мита, в які ми війшли? Росія ні, про це пізніше, але ми там є.
Ні, прямого впливу на нас майже не буде, чи взагалі не буде насправді, бо дійсно ми майже не торгуємо з Сполученими Штатами Америки, вони дуже далеко, між нами той прекрасний океан, який так любить згадувати Трамп.
Да.
Курс гривні фіксований тут відносно долара, відносно євро можуть бути коливання, тому що пара євро-долар зараз дуже сильно коливається. Але курс гривня-долар залишиться стабільним, його тримає Національний банк зараз, і поки триває війна, він буде тримати. Тому прямого впливу на нас не буде. А якщо це з часом спровокує глобальну кризу, то там, звісно, ми відчуємо це там по зменшенню експорту, вже впадають ціни на аграрну продукцію, що від цього, напевно, не будуть дуже щасливі наші фермери. Тому тут вторинний ефект може бути, а первинний саме від мит майже ні.
Добре, але якщо експорт до ЄС, ЄС не буде захищатися і казати, от ми краще своє, ви нам нічого не везіть зараз?
Ні, дивіться, там з ЄС у нас окрема історія, вона взагалі ніяк не стосується того, що робить Трамп.
Угу. Добре. Тобто тут теж ми знімаємо ось ці ризики та занепокоєння. А на такому фоні, чи доцільно нам зараз, на фоні того, що як буде штормити економіку, чи це теж не пов'язані історії, підписувати ось ту сумнозвісну угоду про славнозвісні рідкоземельні метали?
Дивіться, що б не відбувалося в Штатах, в світі, цю угоду не треба підписувати і не можна підписувати. От і все. Це, знов ж таки, окрема історія, це мародерство з боку Трампа, який, здається, вчився бути президентом, читаючи карикатури в радянських газетах на американських президентах і на американських бізнесменів. Тому її підписувати не можна, це чудово розуміє українська влада. У той же час так само вони розуміють, що не можна казати прямо Трампу ні, бо воно обіжака. Да, і треба просто казати да, ну потім треба попрацювати, найняти 100-500 юристів, створити десятки робочих груп, експертні ради, оці круглі столи, як ми це все вміємо, і забалакувати, забалакувати, забалакувати.
Так і чотирирічний термін президентства Трампа підійде до кінця.
Ну, да, десь така ціль.
Ну, в принципі, але якщо Трамп буде нас шантажувати виділенням допомоги, яку він і так, правда, не виділяє, або заблокує знову обмін розвідданими, хоча він це теж уже робив. Тобто, фактично, якщо ми будемо так тягнути цього переговорного кота за хвіст, то нічого поганого не має статися.
Ну, дивіться, Трамп теоретично може нас спробувати знов шантажувати військовою допомогою, ну, але все рівно це нічого не змінює з точки зору нашої стратегії. Ця угода неможлива для підписання, це мародерство.
А якщо все-таки якимось чином поторгуватися, може вони, ну, вони ж там вписують, я не знаю, наскільки достеменно, може ви знаєте трохи більше, пане Сергію, наскільки оті численні теж публікації від Ярослава Железняка, які були в західних медіа, в The Telegraph, які теж називали це, по суті, рабовласницьким якимось форматом, вони відповідають дійсності, що вже в нових драфтах цієї угоди, на відміну від першого, повносили і нафту, і газ, і все, що тільки могли. Чи дійсно це так? І на що вони відтак розраховують, я тоді не можу зрозуміти. Ми не будемо підписувати, ми будемо долучати юристів, все це зрозуміло, про це, власне, наші міністри кажуть, Юлія Свириденко, зокрема, що ми зараз пропрацьовуємо на рівні всього нашого законодавства. А на що тоді Трамп з такими вимогами, фактично, а не умовами навіть розраховує?
А на що Трамп розраховує, коли каже про анексію Гренландії? А на що Трамп розраховує, коли каже про Канаду чи про сектор Газу? От я вже зарікся раціоналізувати поведінку Трампа. Знаєте, мені здається, що колись стародавні римляни зробили цю помилку і намагалися раціоналізувати поведінку Нерона. Це закінчилося не дуже. Тому він поводить себе як рекетир стандартний, в першу чергу наїжджає. Да, і викатує такі речі, які неприйнятні в принципі. А далі дивиться, прогинається опонент чи не прогинається.
А чому він тоді не використовує таке проти Росії? Ось ми до цього і підійшли, значить, немає Росії, немає КНДР, немає Ірану і Бразилії, ой, немає Білорусі, та ще так Росії, КНДР, немає, значить, в оцих митах, Ірану теж немає. Бо є дві версії. Хтось каже, що теж, ну, може ж впав за 10 років обсяг торгівлі між Штатами і РФ, хтось каже, що Трамп притримує цього санкційного козира в рукаві, хоча, мені здається, він давно перед Путіним виклав все козирі і інші теж частини всього. Але тим не менше, добрива ж туди йдуть, вони на третьому місці, якщо я правильно десь прочитала. Чому немає цих мит і наскільки насправді товарообіг між Штатами і РФ все ще зберігається важливих для тих же трампівських фермерів галузі?
Дивіться, товарообіг там 3 плюс мільярди доларів, він дуже незначний, але є. Чому немає Росії, не знаю. Це знов ж раціоналізувати поведінку Трампа. Якщо б там не було тільки Росії, ми б казали, що це якийсь вась-вась нью-йоркських рішал з московськими рішалами. Але оскільки там також немає Північної Кореї, від якої ми ніяк не очікуємо якихось там підкилимних домовленостей, то насправді, судячи з усього, це просто якась дивна логіка Трампа, яка ось така.
Так.
Ну, от вона така і все.
Угу. А чи може з'явитися там колись Росія? Або, наприклад, як ви дивитеся на ось ту ініціативу від 50 сенаторів США, 25 республіканців, 25 демократів щодо 500-відсоткових санкційних відсотків на тих, хто буде транспортувати російську нафту і газ. Це взагалі реально, бо звучить шедеврально.
Дивіться, це прекрасна ініціатива, вона мені дуже подобається. Я розумію, що вона ніколи не реалізується, але у той же час це дуже добра лякалка. Ну, тобто це блеф, да? Бо ви розумієте, що ви пропонуєте 500% мит на Індію, да? А Індія думає, він настільки божевільний чи не настільки, чи треба пробувати, чи не пробувати. І, власне, сам цей переляк, сама ця точка розмови вже створює передумови для того, щоб і Індія вирішила, да ну його нафіг, ту російську нафту, от зараз ціна на нафту падає, через кризу в економіці попит менше, краще куплю у Саудівській Аравії, тим більше вони більше видобувають тепер. Тому ідея в цьому, насправді, налякати цими митами і не вводити їх. Чи спрацює, чи не спрацює, ми не знаємо, бо там налякати Індію – це одне, налякати Китай – то зовсім інше, наприклад.
Угу. Ну, Пєсков поки радується, речник Путіна, каже, в нас все нормально, але турбулентність світова, слово, яке вивчив, глядіть, його, значить, турбує. Їх турбує, може Росія хоч якось постраждати від цієї турбулентності?
Ну, дивіться, за 2 дні ціна на нафту впала з 75 до 65 доларів за барель.
Так.
Тому, да, може. І, власне, вже страждає, тим більше, що останні кілька місяців фіксувалися найменше там за кілька років нафтогазові доходи. Плюс, враховуючи, що дані з російської економіки перериваються через завісу секретності, свідчать про дуже погані результати останніх кількох місяців. Це все результат, власне, того, що в них перестає працювати ця потьомкінська деревня, накопичені дисбаланси через те, що вони закидують грошима ну, економіку, фінансуючи війну, вилізли боком інфляцію, це привело до дорогих грошей, дорогі гроші душать нормальну економіку. І це вже проявляється. Але перший вплив, який зараз є на Росію, безумовно, це ціна на нафту. Будь-яка турбулентність так впливає. Плюс Росія зараз є сировинним придатком Китаю, і якщо в рамках цих економічних проблем будуть проблеми у Китаї, то будуть проблеми в Росії.
Ой, мені подобається таке рівняння і така паритетність. А нагадайте, будь ласка, як давно нафта так стрімко не падала? І Брент на $5 або на 7-8%, так сьогодні рухнула. Ну і російська марки Уралс теж не відстає, обвалилася до 57,5 доларів за барель.
Здається, з 21-го року так низько нафта не була.
Нормально, нормально. А видання Reuters пов'язує це також, і вчора вона обвалювала, сьогодні продовжила. І Reuters це пов'язує з тим, що ОПЕК Плюс якраз таки домовилися про більший видобуток. Вони хочуть повернути в травні на ринок 411 тисяч барелей, пише Reuters, в день, замість першопочаткових запланованих 135 тисяч барелей в день. Ну це майже втричі, та? Навіть трошки більше, ніж втричі, орієнтовно втричі, якщо так порахувати загально. Наскільки це також буде бити, і чому вони так вирішили? Це на фоні трампівських цих підвищень мит, і наскільки це буде бити по Росії далі? До травня теж уже трошки менше місяця.
Ну, дивіться, це все складна гра. Да, рішення ОПЕК впливає на ціни. Тут просто треба розуміти, що якщо тільки ціни падають, то це викидає з ринку першими американців. Бо американців найбільша собівартість. Зараз США найбільший виробник нафти в світі, але їх собівартість висока.
Ага.
Це так званий сланцевий газ. І він там 50 десь плюс у них такий поріг чутливості по Бренту. І тому, якщо ціна продавиться нижче, то у них зупиняються інвестиційні проекти. І вони перестають видобувати там нові, по новим проектам, принаймні, нафту. Тому це може бути одною з мотивацій ОПЕК плюс викинути американців. А може, це конкуренція вже за ринок на тлі звуження цього ринку, на тлі, знову ж таки, того, що буянить Трамп. Саудівська Аравія зараз, як ми бачимо, витісняє Росію з ринку Індії на тлі остраха.
Ага, да.
Тому ну, я не беруся пояснювати точну мотивацію, вона може бути дуже складна. Да, і вона може бути... Різні фактори впливають на прийняття того самого рішення. Як, ну, переважно це Саудівська Аравія, зрозуміло, але і іншими учасниками. Тому ми поки що бачимо факт. Стверджувати, що я тут в Києві точно знаю, що думає принц в Ер-Ріяді, ну я не беруся.
<laughs> Але цікаво було б знати, що він думає, звісно. Але думаю, до речі, Індія, про яку ви згадали, вони ж буквально там на другий день почали шукати інші ринки для купівлі нафти, коли тільки оця погроза блеф з'явилася. Індія зорієнтувалась моментально, якби там Нарендра Моді часом не тиснув Путіну руку.
Да, ну це дві великі індійські компанії, це ще не весь попит, але тим не менш це не може не радувати.
Прекрасно просто таки. Водночас Трамп хоче в Саудівську Аравію поїхати, стягнути з них трильйон, там, та, чи він скільки хотів. Спершу йшлось про 650 мільярдів, ну Трамп вирішив округлити до більшого числа, як я отут ділила видобуток нафти, а Трамп теж, мабуть, такий математик собі, значить, вирішив він округлити. А на що він розраховує? Чому Саудівська Аравія має раптом йому давати трильйон, бачачи, що зараз коїться, не будучи впевненою, що вона отримає натомість, що хоче: поставки зброї, гарантії безпеки, бо так здається, що Трамп може розвернутися і кинути навіть не завтра, а після вчора.
Ну, дивіться, це перший візит Трампа за кордоном, між іншим. І це дуже дивно, що це Саудівська Аравія. Ну, він любив туди їздити і в перший термін, там, судячи з усього, є якісь особливі зв'язки у сім'ї Трампа, у лобістів Трампа з саудівським принцем. Тому точно причину, знову ж таки, я так само не назву, там може бути різна, в тому числі корупційна історія. Ну, а трильйон від Саудівської Аравії, ну, перший термін Трамп там так само розповідав про якісь там сотні мільярдів від Саудівської Аравії, нічого цього не було. Зараз він знов продовжує розповідати казки.
Ну, він любить, да, в нього така, знаєте, арифметика Конашенкова. Пам'ятають наші глядачі, напевно, <laughs> був такий спікер Міністерства відбитих РФ. Він десь відбили його вже від цього, але в них там тепер в постах таких зелененькими галочками теж цифри завжди намальовані від балди. Я так бачу, що і Трампа теж вони малюються. Тобто тут прийнято, розраховувати не варто. Пане Сергію, ну що ж, ми побачили візит дводенний Кірюші Дмитрієва, якому не сподобалися його фотографії на Reuters. Але я кажу, то ж треба не на зеркало і Reuters пінять, а, ну, власне, то інша історія, не будемо Що йому подобається в своєму зовнішньому вигляді. Нам взагалі не сподобалося, власне, мені, що з нього мало того, що санкції познімали і пустили. Канал Fox News з ним поговорив, я все розумію, так, про трампівські, але ж на загал, ну пускають вбивцю, терориста, представника такого режиму за стіл, такий великий Fox News, сидить ведучий, поважний, такі питання йому ставить. І там Кирюша Дмитрієв не говорив, значить, за 2 дні з три короба, і про те, що знов згадав, що санкції взагалі вводьте ще, нам все нормально, про гарантії безпеки поговорив, про те, що це ми порушуємо режим вогню. Ну а хто ж? Я особисто обстрілюю Москву, хто ж іще може запускати ті дрони. Значить, з цього всього мішури, яку ми побачили in public, як ви думаєте, насправді, які там могли ховатися бізнесові пропозиції від Кирила Дмитрієва, спецпредставника Путіна, і чому Штати раптом мають на них погодитися з радістю? Що вони можуть запропонувати суттєвого?
Ну, дивіться, суттєво, знову ж таки, важко. Він посланець, тому зараз Трамп був злий на Путіна через те, що Путін вводить його за нос. І, ймовірно, це спроба Путіна згладити цю ситуацію, зробити якісь м'які поступки для того, щоб не провокувати того Трампа на психі. Тому поїхав Дмитрієв, який є таким московським рішалою, зустрічатися з нью-йоркськими рішалами, вони там вась-вась нормально можуть поговорити. Тим більше, що він там жив в Сполучених Штатах, він вміє говорити англійською, він розуміє, як розмовляти з такими людьми. Вони там десь спільні знайомі, якісь вечірки, ще щось. Тобто він з Віткофом може говорити на одній мові. Тому відправили його, напевно, відправили з яким посланням. Назад він поїхав так само з яким посланням від американців. Це така човникова дипломатія, човникова історія, ну не дивно, що воно відбувається.
Домовилися домовлятися, якщо грубо кажучи.
Ну, дивіться, ми не знаємо. Ми не знаємо, що і як, і хто від чого, що у них вимагає. Американці точно зараз, ми бачимо багато заяв Рубіо з цього приводу, втрачають певне терпіння і хочуть, бо Трамп нарцис, йому важливо, що про нього говорять. Зараз, звісно, 2 дні всі говорять тільки про ці мита, але до і після все рівно будуть говорити про слабкість Трампа відносно Путіна. А оскільки він запускає зараз дуже негативні тенденції в економіці США, йому потрібно хоч десь демонструвати успіхи. І тут, коли з Росією йому не вдається демонструвати успіху, його, звісно, це дратує. І тому, власне, американці виглядають більш роздратовані, це напружує Путіна, і їде Дмитрієв порішать.
Да-да, кілька медіа виходило останніми днями з питань з заголовками «Терпець увірвався Трампу і його адміністрації». Тож, може, якось і намагався він згладити, як би він там собі подобався на фоці Reuters чи ні. Водночас Дмитрієв, з того, що він казав загально в коментарі на Newsmax, Fox News, що знову-таки Росія пропонувала ту угоду по рідкоземах. Ну, він її вже з кінця березня там чи з середини пропихає. А Дмитрієв, це теж з розряду «черга пішла і я пішов». Чи насправді вони думають підписати отаку аналогічну угоду, чи це блеф?
Ні, аналогічної угоди точно не буде. Вони, може, щось пропонують Штатам, може, не пропонують. Тим більше зараз Китай у своїй відповіді забанив Штати від поставок цілого ряду рідкісноземельних металів. Тому вони якісь оборудки там пропонують. Це масштаб не глобальний, але щось вони там пропонують. Намагаються підкупити оточення Трампа, бо, власне, корупція точно не є тією річчю, яка б Трампа дратувала.
Пане Сергію, але не знаю, як враховуючи, наскільки він близький дійсно, принаймні, як говорили цей Кирил Дмитрієв, і до бізнесменів тих тамтешніх, і що ви самі кажете, вась-вась, вони можуть, значить, поговорити так притямно один з одним. Наскільки це має перспектива того, що він потім повернеться, ще більшого наближення, принаймні в плані якомусь фінансовому, між Штатами і Росією, чи ні?
Немає жодного уявлення. Ми не знаємо це і можемо просто чекати.
Добре, будемо чекати і тут. Ще хотілося би про Європу не забути. А Європа може бути такою рішучою, як Китай? Поточніть, будь ласка, в плані митові.
Європа не має бути такою рішучою, тому що будь-які такі кроки, вони шкодять в першу чергу вашій економіці. І у Європи нема цієї хвороби величі китайської, тому вона цілком може діяти раціонально. І поки що ми бачимо, що Європа діє раціонально.
А якби вона діяла, ну так як Китай, наприклад, да, хай без імперської величі якоїсь, але тим не менше так, щоб бити, це би мало ще більший ефект негативний на економіку США?
Безумовно, мало б, але й мало б негативний ефект на економіку Європи. А для Європи в першу чергу важливо, що там у них з економікою.
Коли видання «Політіко» пише, що тарифи Трампа можуть знищити фактично оборонну галузь, галузь виробництва зброї США, вони не перебільшують?
Не знаю, я не великий спеціаліст в оборонній галузі США, але певно вони шкодять. Вони шкодять всьому, логічно, що і тут також шкодять.
Я не знаю, а скільки може пройти часу дійсно, щоб Трамп якось зрозумів, що вираз обличчя Марко Рубіо, держсекретаря США, з якого ми починали, відповідає більше реальності, ніж кроки і усмішки отих інших?
Не чекайте раціональності від Трампа.
Добре. Добре, пане Сергію, але я чекаю раціональності завжди від нас з вами, що в нас дуже виходить. Спасибі вам за ці компетентні коментарі. Все зрозуміло. Думаю, ми заспокоїли глядацьку нашу аудиторію, які хвилювали і ціни наші, і ціни на iPhone, ну куди ж уже без нього. Ну і проговорили, які перспективи на нас можуть чекати, хоч зараз не зовсім все зрозуміло. Але тим не менше, дякую вам дуже. Сподіваюсь, до наступних скорих зустрічей. Бережіть себе.
До побачення.
До побачення. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був разом зі мною, Іриною Узловою. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Сподіваюся, вам було корисно. Залишайте свої коментарі, ставте лайки, будь ласка, обов'язково. Це допоможе нашій розмові просуватися просторами Ютуба. А також підпишіться на Ютуб 24-го. Бережіть себе, побачимось і переможемо.